Символи Московії, які насправді їм не належать, бо усе крадене. Пельмені. Москвити чомусь вважають, що пельмені походять з Уралу, хоча насправді це китайська їжа. Млинці, або, як вони кажуть, бліни – це древньоримська страва, хоча готують і їдять таку страву усі народи. Матрьошка – це японська фігурка святого Фукуруджі, яку модифікували і назвали Матроною тільки в 19 столітті. Самовар винайшли перси і китайці, і не для чаю, а для кип'ятіння води. Гармонь вони вкрали у чехів, а балалайку – у казахів. Ба більше, назву балалайці дали українці від слів «балакати лайкою». Бо якщо хоч раз послухати їхні частушки, то зразу розумієш, що назва дуже влучна. Штани. Росіяни вперше побачили штани на вершниках з Києва. До цього вони ходили просто в сарафанах і лаптях, підперезавшись шкіряним поясом. Так у них тривало до 18 століття. Валянки вкрадені у фіно-тюркських племен Залісся. Навіть сам русский язик був украдений у болгарів в 16 столітті. До цього на Росії спілкувалися татарською. Прапор. Московити скопіювали стяг у голландців і перевернули його догори дригом. І, звісно ж, назва вкрадена у нашої України Руси, бо до 1721 року ті болота називалися Московією.